У селі Музичі під Києвом двадцятисемирічний місцевий житель на мотоциклі «Сузукі» зіткнувся з автомобілем «Лексус», що їхав йому назустріч. Від потужного удару двоколісний транспортний засіб розірвало на частини, а його кермувальника відкинуло на кілька десятків метрів. Чоловік загинув на місці.
По тому, що ми бачимо, автомобіль був на зустрічній смузі і з'їхав в праву сторону, тому що удар попав в переднє крило.
Подібна аварія і в Голосіївському районі столиці. Там від удару з автомобілем «Шевроле» не витримав мотоцикл «Хонда». За попередніми даними, його кермувальник виїхав на зустрічну смугу. двадцятишестирічного мотоцикліста із численними переломами госпіталізували.
Мотоцикліста почало швирять після зіткнення з цією машиною. Я зрозумів, що щось буде, треба гальмувати. Но мотоцикл залишився там, а він на спині прикотився аж мені під бампер і на ньому зупинився.